Світлана Сидорук, учитель історії за освітою, депутат Камінь-Каширської районної ради, тринадцять років була головою Карасинської сільської ради.
Коли ми винесли ідею відкрити свій стоматкабінет в лікарській амбулаторії, люди зібрали гроші, долучився, долучилася центральна районна лікарня, і ми її відкрили. Коли нам потрібно зробити було опалення, наприклад, в сільському будинку культури, молодь долучалася до роботи, ми співфінансували, і ми це робили.
Незважаючи на ініціативність громади, досі в Карпилівці не вдалося завершити будівництво соціально-розважального центру.
Він потрібен, тому що якщо в селі не буде такого культурного закладу, то в селі, ну, що взагалі тоді буде? Звичайно, що потрібен у селі, щоб був будинок культури, щоб був дитячий садок, щоб була школа. Це все те, що допомагає культурному розвитку молоді.
Для закінчення будівництва необхідно віднайти дев'ятсот тисяч гривень. І тоді тут запрацює і клуб, і кімнати побутових послуг, допомоги літнім людям. Про свої негаразди селяни жаліються депутатам районного та обласного рівня, кандидату в депутати до Верховної Ради.
І це, я так розумію, найгостріша проблема у Карпилівці, і ми готові дійсно на умовах співфінансування зараз згуртуватися навколо цієї проблеми і шукати шляхи, не просто шукати шляхи, а вже в другому півріччі їх вирішувати.
У цьому випадку необхідне об'єднання зусиль сільської, районної та обласної рад, оскільки співфінансування пришвидшить процес. Цей спосіб найкращий і для ремонту будинку культури в Карасині. Громада може взяти участь у конкурсі проєктів щодо розвитку соціально-культурної сфери в обласній раді, але і ці проблеми далеко не всі, які болять людям.
Це будівництво, капітальний ремонт дороги Запруддя Карпилівка. Ви самі бачили вже, що, яка в нас дорога, щойно коли проїхали.
Ми готові це, це питання відстоювати, але ви правильно кажете, що це питання має вирішуватися на рівні Верховної Ради через те, що фінансування такої, такого великого відрізка дороги має бути за державні кошти.
Так, так. Масштабом. Це великі гроші, це мільйони.
Завдання народного депутата не лише розуміти проблеми виборців, але й знати, як саме допомогти, слухати і чути, і лише разом вчитися долати труднощі. Саме таким хочуть бачити його мешканці Волинського Полісся.